Вітаю вас, любі малята! Сьогодні вівторок, другий день тижня, і у нас математика. На минулому занятті ми рахували та вирішували цікаві завдання. Пропоную помандрувати на автобусі, вирішити цікаві задачі та намалювати графічний диктант по клітинках. Перша зупинка. Ось стоять машини в ряд, ніби справді на парад. Але не на всіх машинах є номери. Пропоную розібратися, яке число пропущене. Перша машина під номером один. Далі немає числа. Яке нам потрібно поставити? Два. Наступна машина під номером три. Далі яка? Четверта. Далі п'ята, шоста, сьома та восьма. Чудово! Ми допомогли розібратися, і всі машини мають свій номер. Поїхали далі. На галявині діти гралися з повітряними кульками, але подув вітер, і всі кульки перемішалися. Пропоную допомогти розібратися з ними та вистроїти у рядок, але у зворотньому напрямку. Називайте колір кульки, а я буду їх ловити. Спочатку знайдемо кульку під найбільшим числом. Ось і вона під номером дев'ять. Далі кулька того числа, яке стоїть попереду числа дев'ять. А перед числом дев'ять стоїть число вісім. Якого кольору кулька з числом вісім? Зеленого. Знайдіть кульку, яке число стоїть попереду числа вісім. Ось так, блакитна під номером сім. Далі фіолетова під номером шість. Далі червона під номером п'ять. Попереду числа п'ять стоїть число чотири. Перед числом чотири число три. Перед числом три стоїть число два. І число один зелена кулька. Чудово! Всім кулькам ми знайшли своє місце. Поїхали далі. Наступна зупинка. Стоять вантажні машини, і в них є порожні клітинки. Потрібно поставити в кожній машині зліва і справа пропущені числа.
Блакитна машина, посередині стоїть число сім. Зліва від числа сім потрібно поставити число шість, а праворуч вісім. Помаранчева машина, посередині стоїть число дев'ять. Тоді зліва потрібно поставити число вісім, а праворуч число десять. Фіолетова машина. Зліва від числа два поставимо число один, а праворуч три. Зелена машина. Посередині стоїть число чотири, зліва ставимо число три, а праворуч число п'ять. Пропоную зупинити відео і в наступних машинах назвати пропущені числа самостійно. Поїхали далі. Наступна зупинка – цікава таблиця з дорожніми знаками. Але будівельники ремонтували дорогу і всі знаки переплутали. Ми їм допоможемо. Потрібно знайти знак, який опинився праворуч за таблицею, і показати його місце у порожньому віконечку. Є така умова, щоб у кожному рядочку знаки не повторювались. Пропоную уважно подивитися в таблиці. Є такі знаки. Рух на велосипедах заборонено. Рух пішоходів заборонено. Підземний перехід. А якого немає знаку? Правильно, пішохідний перехід. Перший рядочок є знак «Рух на велосипедах заборонено», рух пішоходів заборонено, підземний перехід, а немає якого знаку? Так, пішохідний перехід. Другий рядочок є знак «Рух на велосипедах заборонено», пішохідний перехід, підземний перехід. А пропустили який знак? Ось цей. Рух пішоходів заборонено.
Третій рядочок є знак «Пішохідний перехід». Рух пішоходів заборонено. Підземний перехід. А немає знаку «Рух на велосипедах заборонено». Ось тепер всі знаки поставили на свої місця. Дякую вам, малята, ви були дуже уважні. Ми сіли в автобус, але водій не знає, по якій дорозі йому їхати. Йому потрібно доїхати до заправки, бо пального не вистачає, щоб доїхати додому. Спочатку вирушаємо до заправки. Так ось, де вона? Написано А З С. Якщо автобус поїде вниз, а потім вгору, то ми приїдемо до спортивного обладнання. Тому повертаємо назад, де дорога розходилась, і їдемо не вгору, а вниз. Ось знову дорога розходиться. Можна поїхати вправо і вгору. Але ми знову приїхали на те ж саме місце. Тому повертаємо вправо і вправо, вгору, вліво, вгору, вправо, вправо, вліво і вліво. Але ми знову приїхали на те ж саме місце, тому повертаємось назад і обираємо маршрут. Куди? Вліво чи вправо? А тепер куди? Вліво чи вправо? Поїдемо вправо, вліво. Але ж це дуже далеко від заправки. Повертаємось назад, знову повертаємо вправо, ліво, вправо, вліво, вліво, вгору, вправо, вправо. І ми приїхали на заправку. Так як наше заняття присвячене правилам дорожнього руху, пропоную намалювати автомобіль по клітинках. Приготуйте, будь ласка, аркуш в клітинку та простий олівець.
Ставимо крапочку, від якої ми починаємо малювати лінію. Уважно слідкуйте за напрямком, куди треба проводити лінію і рахувати клітинки. Приготувались? Почали. Від крапочки проводимо лінію на три клітинки вгору, не відриваючи руки. Проводимо лінію на дев'ять клітинок вправо, чотири клітинки вниз, дві клітинки вліво, одна клітинка похила вгору, одна клітинка вліво, одна клітинка похила вниз, вісім клітинок вліво. Одна клітинка похила вліво вгору, одна вліво, одна похила вліво вниз, дві вліво, одна клітинка вгору, одна вправо, одна вгору, одна похила вправо, дві клітинки вправо, дві клітинки вгору, одна похила вправо вгору, три клітинки вправо, п'ять клітинок вниз, одна клітинка вправо. Знизу домалюємо колеса. Можна намалювати дорогу, віконечко водія та розфарбувати машину будь-якими кольорами. Сфотографуйте свою машину і надішліть мені. Чекатиму ваших світлин. До зустрічі, малята!